Це вже лихо міжрегіонального масштабу. Епідемія смертей від алкоголю перекинулася на Донецьку область. Напередодні там потруїлася сурогатами компанія з сімох людей.
В настоящее время 5 жителей Лимана скончались и 2 в настоящее время находятся в реанимации одной из медучреждений Лимана в тяжелом состоянии.
Їх знайшли у місцевому гуртожитку. Загиблим було від 29 до 45 років. Напередодні усі пили коньяк. Дешевий алкоголь купували на розлив. Реалізатора поліція вже затримала.
В воскресенье он на территории Харьковской области приобрел 100 литров контрафактной продукции, а именно алкоголя, который перевез на место своего жительства, где в последующем реализовывал с целью сбыта и наживы.
Горілку на розлив зазвичай продають утричі дешевше за заводську. Медики Харківщини проводять у селах профілактичні бесіди, але селяни і далі купують де дешевше. Неякісний алкоголь накрив вже чотири райони області.
На сьогоднішній день ми маємо 53 особи, які отруїлися сурогатами алкоголя, із них 23 особи померли.
Любителів дешевого пійла сурогат вбиває щодня. Тільки за останню добу у регіоні 10 смертей. Стають відомі попередні висновки розтину. Людей вбиває метиловий або так званий древесний спирт. Його смертельна доза усього 100 грамів.
Метиловий спирт – це дуже токсична речовина, і вона виводиться з організму через нирки і через легені тільки 10%, а 90% її всасується печінкою. При всасуванні печінкою виробляються два дуже токсичних ферменти, які впливають на органи зору. І відповідно до цього у людини з'являється сліпота.
Горілка – підакцизний товар. Відтак слідство веде фіскальна служба. Ще минулого тижня затримали трьох продавців неякісного алкоголю. Сьогодні ж виявили канали постачання.
Встановлені канали постачання неякісного спирту на територію Харківської області. Окрім цього, виявлені підпільні цеха, де, можливо, виготовлялася горілка, при вживанні якої були встановлені летальні наслідки.
Скільки вилучено алкоголю, чи затримані постачальники, чи може отрута залишитися на прилавках крамниць, від фіскалів ані слова. Таємниця слідства, вочевидь, загроза ще не минула.
Люди до цього могли придбати якусь партію горілки. Вона стоїть вдома. Заклики до невживання на сьогоднішній день до деяких людей не доходять.
У лікарнях області все ще знаходяться 23 пацієнти із отруєнням сурогатами, двоє у вкрай важкому стані.